Вітаю, я Андрій Батир, викладач фахового коледжу університету Короля Данила. З викладацькою діяльністю я знайомий вже якийсь період ще до роботи тут. Я працював керівником гуртка дитячого у, не пам'ятаю, як правильно він називається, Центр Кут. Ось. І там викладав теж акторську майстерність. Ну і якось так вийшло. Тобто я поступив сюди як студент, почав вчитися, і в якийсь період в мене виникла розмова з Галиною Євгенівною Баранкевич стосовно того, що там їм не вистачає деяких кадрів викладачів. Ну і я запропонував свої послуги викладання саме в сценічної пластики. Ну, насправді, я не можу сказати, який він саме ідеальний, тому що це все, ну, пропорційно, і ідеальний студент – це не завжди найбільш сумлінний і найбільш там виконавчий. Іноді в цій професії потрібно саме вміти е, адаптуватися, не завжди робити все, як прописано, як треба, як там, щоб він все виконував правильно. Треба вміти імпровізувати, викручуватися саме в цій е, професії. От, важливо те, щоб він міг е, сприймати те, що навколо нього. Тобто є якісь ситуації певні і вміння в них існувати, існувати органічно. Е, я б сказав, що в цій професії це хороший студент – це той, який вміє бачити, чути і реагувати по ситуації. В українській освіті, напевно, більше е, все-таки віддав би перевагу саме практичній освіті, ніж е, бюрократії, мільйонам якихось незрозумілих паперів. Я не знаю, десь недавно в інтернеті бачив відео, де чоловік стриже, там перукар стриже клієнта і розказують про те, що чоловік, який стрижеться, він викладач, і розказує свою історію, як він взагалі існує в викладацькій практиці, ну і там купа паперів, тобто, а коли час взагалі там щось вчити, виклад... ну, студентів, каже, а такого нема, тому що типу весь час зайнятий тим, що треба якісь розробляти плани, постійно щось заповнювати, купу якоїсь паперової роботи, а на основну роботу часу не залишається.
У мене їх дуже багато, вони всі змінювалися з часом, до чогось я повертався. Загалом за весь час я встиг попробувати себе у відеозйомці. Я колись фанатів від відеозйомки, різні красиві там відео. Потім мені перейшло. Я також зачепив, ну, так, самоосвіто, самоосвітою монтаж і постановка кадру саме фільмів, тобто як це правильно робиться. Фотографія, обробка фотографії, типу, теж цим займався в якийсь період. І зараз деколи теж, якщо випадає нагода. Займаюся по сьогоднішній день живою скульптурою. Тобто пантоміма, жива скульптура. В нас у Франківську є мім-театр ІФ. Ще будучи студентом на другому курсі, наш викладач, який безпосередньо був одним з керівників цього проєкту, запросив мене, запропонував, що є можливість спробувати себе в цій сфері. Ну, тобто я виявляв, крім безпосереднього бажання, ще, ну, скажімо так, певні навички, які дозволили мені там працювати. І по сьогоднішній день живою скульптурою це, скажімо так, невеличкий і підробіток, і як хобі е, теж. Е, озвучка і дубляж. Зараз безпосередньо, ну, я десь два роки тому почав цим займатися, більш так е, фаново, е, як аматор. Ну, як, скажімо так, акторська освіта дала мені базу, причому величезну базу в цій сфері. Але це не повністю, ну, скажімо так, воно дотичне, але не те саме. Тобто зараз я ще паралельно трошки е, працюю там в різних студіях і паралельно проходжу курси для вдосконалення безпосередньо е, скілу озвучення, дубляжу. Чесно, я без поняття. Е, ну, скажімо так, моя життєва дилема е, – це те, що я, якщо б захотів, я б міг стати будь-ким. Ну, тобто, але за умови, що я б спочатку закінчив акторську освіту. Тобто акторська освіта – це такий універ... універсальний ключик, який відкриває двері будь-куди. Е, скажімо так, якщо б я захотів зараз кудись піти в якусь, ну, не в суперпрофільну якусь спеціальність, бо там треба достатньо вміти, знати, це треба вчитися і тому подібне, але щось таке базове, мені здається, будь-яка сфера, люба, відкрита, спокійно. Тому я завжди мучу себе питанням, а що робити? Тобто в мене є варіантів багато, а вибрати якісь насправді достатньо складно. І, ну, в певний період я пробувався ще, ще в театрі в Києві, після того, як пішов з нашого.
Тоді почався коронавірус, потім війна, потім багато чого. Це постійно, там, скажімо так, певні обставини свої диктувало. Ну і наразі, типу, я там перестав пробуватися в театри, пішов викладати в КУД, ну і безпосередньо зараз там пішов вчитися на вокал, що доповнює безпосередньо мою акторську освіту, тому що актор повинен вміти все, от абсолютно все. Як, ну, я не можу сказати там за якийсь конкретний, чи це там дитинство, чи це якийсь конкретний момент, але е, я б, напевно, виділив перші два курси, е, навчаючись на актора, перший і другий курс, е, напевно, вони були найкрутішими. І взагалі, от я їх пам'ятаю там як якісь суперкруті. Е, скажімо так, на той момент я потрапив у своє середовище, бо в школі я не вчився абсолютно, от зовсім. Потім в якийсь момент через те, що я не, не вчився, батьки взяли мене за вухо і сказали йти в бурсу. Я пішов в бурсу, там контингент був дуже жахливий. Мені на той момент вистачило якогось розуму, якось абстрагуватися від цього. І я знайшов себе десь, в мене був друг, він якось розказав про школу лідерів. Він там розказав, що ми там проходимо тренінги, якісь різні там речі. Я кажу, клас, візьми мене. Бо всі мої друзі займалися на той момент, ну, там, футболом в основному, всі друзі футболісти. І постійно в позаурочний час вони десь займалися футболом, а я нічим не займався. Ну, були моменти, де я щось там для себе, там, якісь веслування знайшов і ще щось. А, і я нічим в той момент не займався. І в мене був певний вакуум. І я кажу, візьми мене, я хочу попробувати. Він взяв мене, я подивився, попробував, клас, ну, мені дуже сподобалося. В основному там були старші, тобто мені на той момент було там п'ятнадцять чи шістнадцять років, там всі були там від двадцяти, ну зараз це звучить типу двадцять таке, але там від двадцяти там, до тридцяти, тридцяти п'яти, більш старші люди. І я влився, тобто це не було для мене якось складно, не було там якогось розмежування вікового чи інтелектуального. Я влився в колектив, мені дуже сподобалося, я продовжив ходити, закінчив курси. Ну і на, на базі цих, цієї, цієї школи лідерів тоді стартували різні громадські організації, які безпосередньо утворювали самі учасники. Тобто їх до цього спонукали, типу, беріть чимось, займайтеся, давали якісь певні можливості, якісь трошки консультували в певних рамках. І, типу, стартували різні громадські організації. Я був майже у всіх. Тобто на той момент в мене був настільки отакий вакуум, що я хотів все і зразу.
Було дуже багато, якусь конкретно виділити, напевно, я не виділю, бо я вже і не пам'ятаю всіх. І не всі на камеру, скажімо так. Тому мені, напевно, складно буде щось таке пригадати. Ну, напевно, взяти те, що, скажімо так, не то, щоб це щаслива історія, просто вона мені запам'яталася найбільше, коли ми тільки поступали, а я вже оце мав таку, скажімо, соціальну базу школи лідерів. Я прийшов туди, ну і там всі діти. Я був трошки, ну, старший, бо я після бурси училища. Типу, на рік, умовно, я прийшов, ну і там мої однолітки, ну майже всі з сіл. Всі не знають, всі приїхали в місто поступати в навчальний заклад, всі дуже такі перелякані, всі дуже хвилюються. Ну, а я сам з міста безпосередньо прийшов, ну і почав якось їх гуртувати навколо себе, типу, пояснювати, що тут як. Ну і в перші дні, коли всі ще не розуміли, що відбувається, типу, я їм, скажімо, ну так, показав, кажу, ні-ні-ні, люди, ви нікуди не розходитеся, ми йдемо комунікувати, ми йдемо знайомитися. Взяв їх буквально за руку, привів десь у місті в якесь кафе на каву, посадив, спілкуємось. І так декілька днів підряд, так, щоб утворити якесь таке невеличке ком'юніті, я їх, ну, скажімо так, добровільно, примусово заставляв між собою спілкуватися для того, щоб потім полегшити взагалі комунікації. Та насправді все. Ну, тобто, як актора, музиканта, як творчу людину, я думаю, що, в принципі, весь, все натхнення, все навколо нас. Тобто, треба просто вміти його побачити. Це там безпосередньо природа, краса, будь-яка е, інше мистецтво, чи це образотворче мистецтво, чи це музика, чи будь-що інше. Всюди вміти черпати е, оцей момент натхнення. Тобто тобі щось сподобалося, не просто такі, а, клас, ну це прикольно. А подумати, а чому воно прикольне, чому воно зачіпає? Ну це вже більше так іде в такий акторський аналіз. Тобто як вміти керувати своєю свідомістю, своїми відчуттями, знаходити ключики, це вже більше звідти. Е, от, вміти проаналізувати цей момент, типу зловити і подумати, чого так, чому саме такі ноти мені подобаються, оце цікаво звучить. Е, чи чому там, я не знаю, от саме ця картина в тобі відгукується. Само собою, що воно базується на власному досвіді, тобто, що ми бачили, що читали, що чули і тому подібне. Ну і безпосередньо навколишнє середовище, це там красивий світанок, красивий захід, якийсь гарний пейзаж, е, ну і тому подібне. Тобто, от все черпається зовні.
Ну, напевно, одною з найбільш таких, які я пам'ятаю до сьогодні, які реально після якої я не зміг спати ще декілька ночей. Просто я лягаю і з відкритими очима лежу і думаю, кручуся. Це Річард Метісон, якщо правильно пам'ятаю, «В погоні за щастям». Інші, ну, топ із топів, само собою, це «Володар перснів». Трилогія, що фільм, що книга. Причому от в мене, ну, я страшенний фанат «Володаря перснів», я цей фільм в мене по сьогоднішній день просто в топі номер один, я його передивляюся раз в десь колись, всі режисерські версії, книги прочитав і, скажімо так, в мене вони не викликають дисонансу. От буває таке, що хто читав книжку, не може дивитися фільм, хто дивився фільм, не може читати книжку. Не викликає дисонансу. Тобто воно якось грамотно балансує, хоча книжка повніша, там є певні персонажі, які не увійшли у фільм і тому подібне, то воно е, дуже класно і гармонійно е, так співіснує. Тобто всі картинки доповнюють одне одного. Напевно, є. Але щоб знати, що в тебе є фобія, треба з нею стикнутися. Е, в мене колись була, я не знаю, як це називається, коротше, я боявся висоти. Що я з цим зробив? Я поїхав стрибати з парашутом. Це було дурне рішення, ну, дуже спонтанне. Я побачив десь тоді відео, де в нас у Львівській області там люди стрибають з парашутом. Я такий, клас, страшенно, навіть, перепрошую, навіть, ну, дивлячись відео, це вже викликало такий мандраж, що капець. І я запропонував другу, дивись, там стрьомно капець, їдемо. Він такий, ну це було як жарт, він, ну давай. Я такий, що серйозно? Він такий, ну давай їдемо, типу, і все, ми зареєструвалися, оплатили поїздку. Страшно було просто капець. Але стрибнув. Ну і все. На цьому, напевно, страх закінчився, бо після цього буквально в невеликі проміжки часу я вже поїхав у Кам'янець-Подільський стрибати з мосту, потім поїхав в Київ стрибати на цей банджі-джампінг на резинці. Ну, коротше, я попробував такі різні штуки. Найбільше сподобався все-таки стрибок на шнурку цей з мосту в Кам'янці-Подільському. Не боятися пробувати все. Ну, мається на увазі Не відштовхуватися тільки від класичної бази знань, яку там дають в університеті, оскільки університет, я, на мою думку, це десь відсотків сорок освіти, шістдесят – це самоосвіта, і це в будь-якій сфері. Неважливо, чим би ви не займалися. А, типу, все залежить від вас. Пробувати, пробувати на власній шкурі, як це, пробувати помилятися, не боятися помилятися, тому що помилки здебільшого навіть більше дають досвіду, ніж хороші, хороший досвід, якийсь там успішний. Тому е, все перевіряти на собі і шукати свої ключики.